Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Вітаю вас з цим святом. Бажаю, щоб ми були незалежними, вільними і щасливими. Я вирішила сісти пов'язати і думаю, включу відео дівчаток, подивлюся. І побачила запрошення Марусі з Марусиної скриньки рукоділля у спільний проект «Вернісаж осінніх барв». Я ось буквально вчора щось згадувала про цей спільний проект. Думаю, потрібно подивитися, можливо, десь є запрошення. І сьогодні випадково, <laughs> зайшовши на YouTube, я побачила, що є запрошення Марусі. Але е, я вже сіла в'язати, я розпочала в'язати павутинку. Це така невеличка передісторія. Розпочала в'язати павутинку. Думаю, мені потрібна сіренька павутинка, я так думаю, що вона піде в мене на подарунок, але е, дивлюся відеозапрошення, і що в нас там починаємо ми в'язання наше. Е, з двадцять п'ятого серпня розпочинається спільний проект. До першого вересня можна долучитися до нього. Він триватиме до тридцять першого жовтня, то я думаю, справлюся. Але ж я вже розпочала якби в'язання павутинки. І тут я розумію, вже пров'язавши декілька <laughs> рядочків, ну хоча вже не декілька, мабуть, з десяток рядочків, я розумію, що я замало набрала петель. Ось так. Голова сюди не пролізе, тому прийшлося це все зняти. І зараз я цю частину своєї роботи розпущу і, звичайно, вже буду розпочинати в'язати з, <laughs> з новими силами, як то кажуть, тому що, ну, що зробиш, ось якось так. Бувають такі в нас моменти, тому я буду на рівні з іншими в проєкті в'язати, розпочну його, я так думаю, <laughs> можливо, вже і не сьогодні, а можливо і сьогодні подивлюся. Але відео вже вийде однозначно з, з вступом у цей вернісаж. Я знову ж таки давно нічого не знімала. Є у мене деякі шматочки відео. І, дівчатка, я якось трішки випала з Ютубу, випала з в'язання. В'язання було зовсім мало, хоча було. Але про це я розповім в іншому відео. Можливо, я таки все-таки наважуся на ось ці всі моточки, тобто шматочки <laughs> змонтувати і зробити якесь загальне відео, але це буде трішки пізніше. Так що ось такі у мене справи. Іду у вернісаж осінніх барв і як спонсор, і як учасник. Що планую в'язати? Так як я сказала, що я вже розпочну ось цю сіру павутинку, хочу її зв'язати на подарунок. Надіюся, в мене все вийде і буде все класно. Це в мене такі надія така є, тому хочеться в це вірити. І хочу зв'язати ще одну павутинку, і це вже для себе, тому що ту, яку я колись в'язала, вона у мене сіла, і я її, чесно кажучи, віддала. Уже так, я не знаю, чому вона сіла, можливо, я трішки неправильно прала, можливо, це така ниточка, яка з кожним разом вона все сідала і сідала. Хоча я її прала в прохолодній воді майже завжди, вручну, в пральну машину не вкидала, ну, якось так. Так що ось такі у мене невеличкі плани. Одна павутинка буде сіра, інша павутинка буде, скоріше всього, ось так, з такої ниточки. А це я в'язала доньці павутинку з такої ниточки вже. Вона її активно носить і задоволена. Але е, якщо у мене залишиться ще пряжа, то, можливо, я поєднаю ось цю, і у мене ще є схожа чорного кольору. Так що може бути таке, що у мене буде і ще чорно-сіра павутинка, не знаю. Я зв'яжу спочатку цю, подивлюся, скільки у мене залишиться пряжі, що у мене там буде, і тоді вже буду визначатися. Паралельно в'язати дві павутинки я однозначно не буду. Не, не маю на це такого, знаєте, <laughs> бажання. Будуть вони йти почергово, і я подивлюся, як у мене це все піде. Ще мені хочеться дуже зв'язати кардиганчик. У мене є опис, який я виграла ще три роки тому. І я так до цих пір і не змогла, ну тобто не, не змогла зв'язати, в мене не було необхідності в'язати той кардиган. Але я поки що не визначилася з пряжею, тому що треба почитати той опис. Там якась така пряжа пухнастенька, здається, в описі, але я такого пухнастого кардигану не хочу. Да, розпускати це ще те задоволення. Ось цю ниточку, дівчата, це, звісно, да. Так що з приводу опису, опис у мене є, хочу зв'язати по ньому, принаймні спробувати в'язати. Але про це буде якось, мабуть, пізніше, тому що мені горить, ось, ну як не горить, мені ще місяць часу є, до, щоб зв'язати ось цю павутинку на подарунок. Можливо, паралельно розпочну, якщо прийде якась ідея по пряжі, Розпочну все-таки в'язати і кардиганчик, тому що я так дивлюся по погоді, що, мабуть, він мені знадобиться найближчими вже тижнями, тому що прохолодно, уже так конкретно зранку прохолодно. Якась така рання осінь розпочалась. Я розумію, що ще буде тепло, це все зрозуміло, але вже все-таки ночі будуть холодні. Як би там уже хто не говорив, уже, можливо, там якась ніч і буде тепленькою, але вже такого тепла і спеки навряд чи буде. Так, дівчатка, мої нерви вже зараз будуть на краю, тому що <laughs> все не хоче розплутуватися. О, пішло. Так, тому я, тому я буду в'язати все-таки зразу павутинку, а потім уже подивлюся за своїм натхненням. Ще буду в'язати шкарпеточки. В кадрі ось ви тут можете бачити, є у мене ось така ниточка, тут я тільки трошки розпускала, але про це розповім уже в іншому відео, я там робила шматочок по цьому своєму. Вчора був розпуск, сьогодні був розпуск, ну якийсь, якась систематичні в мене розпуски пішли, але нічого, поки почну щось, тоді буде все класно. Так що ось так я, таким я займаюся. І дуже хочу, щоб в'язання було в задоволення. Тому я нікуди не поспішаю, нікуди не лечу, в купу спільників не йду, тому що реально на це немає бажання. Хочеться просто пов'язати для себе в своє задоволення, знімати відео, ну не знаю навіть. Тому якось так у мене відбувається. Мало знімаю, мало в'яжу, в'яжу потрішку, і я думаю, що у цьому спільнику я наздожену те, що я давненько не в'язала. Бо дивлюся так на свій гардероб, хотілося б дещо оновити, звичайно. Але подивимося, як буде з часом, подивимося, як буде з натхненням. Головне, мабуть, натхнення, тоді й час знайдеться, так? Так що ось такі у мене в'язальні справи. Це я все розплутала, розпустила і можу починати з чистого, з чистих спиць, з пустих спиць уже і розпочинати своє в'язання. Дякую, що були зі мною, дякую, що слідкуєте за мною. Буду рада бачити вас у С П Вернісаж осінніх барв разом з Марусиною скринькою рукоділля. Пока-пока, до нових зустрічей!